Пускай идут, пустите, пускай идут все хорошо. Пустите, пускай идут. Ну что вы? Пустите, пускай идут все, кто хочет. Что вы... за- Отойдите. Отойдите оттуда.
Вам дали наказ.
Да все зайдете сейчас. Гриша, ну, ну отойдите, отойдите.
Да все, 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 все.
Пускай заходят все, мы же ничего там решать никто не собирается. Пускай заходят все.
Нормально
Там ничего не будет абсолютно. Нет. Мы определиться должны, на когда перенести сес- э, заседание, отчет головы, и все. Больше ничего, пускай заходят, сидят, что, что там кто хочет увидеть.
Так а что ты мне нельзя было там?
Чего вы сюда пришли? А вы...
Я вот я уже не знаю, мне туда.
Я не знаю, ничего там не... Определить просто заседание, отчет головы, когда, на когда перенести, и все. Никто же там ничего не собирается рассматривать. Пускай заходят все, что...
Не надо, не надо туда заходить.
Да подождите минутку, ну голова ж виступає, ну послухайте.
Определить один вопрос. На когда переносится отчет головы, и все.
Да, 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 да. Ми ще, да. Враховуючи, враховуючи.
Не надо мне, вы не аккредитировались здесь.
Значить, шановні мої, шановні, значить, я дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Я прошу або, або тримати...
Ира, возьми комментарии.
Так, або помовчіть, або вийдіть з зали, тому кому це не цікаво. Ви мені вже надоїли. Вам портрет я свій подарую і так. Фотографую я. Так, шановні члени громадської ради, значить, у газеті сьогодні написано дійсно, що сьогодні не слухання, сьогодні, от де молодой чоловік, тільки що мені показував газету, сьогодні засідання громадської ради.
Галина Сергеевна, разберитесь сами.
Значить, ви чули, радник голови адміністрації сказала, що вони десь помилилися по вчорашньому дню, по Подолу. Значить, ми сьогодні з вами планували, я дуже хотіла, щоб ви послухали, що нам пропонують. Для того, щоб щось відстоювати, або щось відмітати, або щось за щось підтримувати, ми повинні знати, що нам дійсно пропонують. Не те, що говориться, а те, що дійсно є в плані, те, що намальовано і те, що прописано. Ми могли з вами спокійно задати питання. Але ми планували не проводити обговорення, тому що це не та аудиторія для обговорення. Але кожен з вас, який прийде в свою самоврядну організацію, так як от я в свою стару Дарницю, я повинна їм розказати, що планується. Вони всі люди вміють користуватись там сайтом і можуть подивитися на макетах. Я б їм розповіла і сказала, що нам відповідають в своїх доводах оці архітектори, директора інститутів. Вони ж нам мали щось сказати, чому вони хочуть будувати або чому ми не хочемо будувати. Значить, слухання будуть призначені. Призначить їх Київська міська державна адміністрація. Але ми з вами прийдемо на ці слухання знов неграмотні, бо ми перед цим з цим не ознайомилися. Коли в минулому році ми проводили у бальнеологічній лікарні слухання по перспективам розвитку Дніпровського району, ми засідали понад три години. І було дуже багато пропозицій, дуже багато. Я навіть не чекала, що буде таке, ви пам'ятаєте, засідання. Сьогодні мені хотілося побачити, чи врахували наші пропозиції, чи не врахували. Звичайно, ми могли б подати нові пропозиції, могли б ще щось відстоювати вже на громадських слуханнях. Бо не можу я одна відстоювати позицію старої Дарниці, чи ви.
Цих воїнів-ветеранів. Для цього повинні прийти люди, які розуміються в цьому питанні і можуть його відстояти. Враховуючи, що сьогодні проведена провокація і не без допомоги нашого члена ради Інни Михайловни Плотнікової, то я вам хочу сказати, ми просто перенесемо наше засідання на наступний раз, бо я вже не бачу у вас сили і собі теж проводи, вам зараз звітувати про ту роботу, яка була проведена. Значить, я пропо...
Мандаты она, между прочим, тоже раздавала.
Мандати теж вона роздавала. Для чого ці мандати були роздані? Мені не зрозуміло. По першому питанню, ось є вже підготовлений проект е, сьогоднішнього засідання. По першому питанню було, буде прийнято рішення прийняти все до уваги, внести в письмовому вигляді додатково свої пропозиції і прийняти активну участь у подальших громадських слуханнях. Отак ми планували завершити перше питання. По другому питанню ви мали оцінити нашу роботу, роботу громадської ради. Враховуючи, що так склалася ситуація, я думаю, що нам сьогодні вже буде дуже важко розмовляти і обговорювати це питання. Ми перенесемо його на другий день. Якщо, якщо у членів громадської ради є бажання послухати щось про генплан, то, можливо, наші гості ще не ушли, вони там у залі спілкуються. Можете і ви поспілкуватися, але офіційно вже ми сьогодні нічого розглядати не будемо, добре? Добре. Але мені дуже хотілося, щоб ви були свідомими і знали, що все-таки планується робити в районі. На жаль, багато все говориться, а робиться не так, як говориться. Хотіла сьогодні обговорити і питання Інни Михайловни про парк Малишка, і про парк Перемоги, де, де який там є дійсно серйозні питання. Е, значить, сьогодні в нас зірвано, сьогодні засідання просто зірване, розумієте?
Питання де ми це питання не поставили, обіцяли.
І тому я вам дуже вдячна, що ви прийшли, і прошу вас завтра, запрошую вас о п'ятнадцятій годині на відкриття пам'ятника вдові, яке відбудеться у парку Перемоги. Будь ласка, приходьте, буде дуже цікаво і буде.
Пропозицію на подальше можна дати?
А?
Закриваю, вже закрито.
Так, я закриваю засідання, дякую всім за увагу.
Для того, щоб надалі такого не відбувалося, не треба все змішувати в кашу. Оце і, і, і так воно відбулося. Якщо була б громадська рада, була б громадська рада.
Хай женщина орут, а вы так вот не орите.
Михайло Семенович, я хотіла послухати план розвитку міста.
А я не хотів.
Не хотіла, ну то й ви і не приходьте.
А чого це я повинен?
Ну а для чого ви прийшли, якщо ви не хотіли?
А для чого ви це ви робите?
А для чого ви прийшли, якщо ви не хотіли слухати?
Ви запросили робітників ЖЕКу для того, щоб ви проголосували тут?
Робітники ЖЕКу в першу чергу цікаво, що буде будуватися в них на території ЖЕКів.
Послухайте, я мешканець, який народився тут, і я не можу тут.
Я теж тут народилася і тут мешканець.
Які? Ви народились тут?
Дніпровського району, да. Дніпровського району.
Дай Бог, щоб це було правда.
Про громадські слухання буде оголошення Київської міської державної адміністрації. Ми не уповноважені робити дату громадських слухань.
Галина Сергіївна, мене звуть Інна Миколаївна. Якби я була у вас у громаді, я б спитала, скажіть, будь ласка, Галина Сергіївна, а чому новий, новий генеральний план приймається, а ще старий не завершений?
А хто його? Ну так спитали, вам же, вам же давали можливість задати питання.
Так от, будь ласка.
Ви ж, не, ви ж зробили оце бузатерство.
Так от, так спочатку ви не дали нам слова сказати про те, що не, ми не маємо права розглядати.
Чого ви їх не спитали? Ви не дали нам можливості затвердити порядок денний. Ви не дали нам можливості затвердити порядок денний.
Ні,
А?
Та я не переживаю, мене просто дивує несвідомість такої свідомої людини. Ми хотіли побачити цей генплан, послухати і задати питання, чому так, а не так.
Порядок денний вчора мені був скинутий зовсім інший. Сьогодні ми прийшли вже зовсім інший.
Він такий самий порядок денний, як
Шевчук мені особисто, як негодяй, який е, Плотнікові дав обіцянку, що буде розглядатися де окреме питання н- е, парку «Перемога». Зараз стулили все докупи і тепер звинувачують мене в організації саботажу. Ви самі себе так е, поставили на цій громадській раді. Будь ласка, є питання денні?
Я вас прошу, ви, будь ласка, або приходьте на громадську раду сама, або не приводьте цю команду.
Будь ласка.
Я не розумію, для чого вона прийшла, ця команда.
При чому тут команда?
Ну для чого команда прийшла?
Команда сама по собі, я сама. Да при чому тут це?
Да, звісно. А для чого роздавати оці, скажіть мені, будь ласка.
Того, що я боялася, що буде прийнято, так що ви бачили, що тридцять п'ять чоловік, послухайте.
Чого ви боялися? Я ж вам сказала, я ж вам сказала, слухань немає.
На початку ви збирались піднімати голос і голосувати.
Будь ласка. Інна, будь ласка. Дивіться, нас якби ніхто не приводить. Ми е, окрема суспільна там політична одиниця, як громадяни Дніпровського району, ми приходимо послуш- послухати.
Ну то йдіть слухайте, чого ви.
Плотнікова ніякого відношення до нас немає.
Так, так ні, ви кажете, що нас хтось приносить.
У нас є з Плотніковою, ну так, ви кажете, що нас привела Плотнікова.
Принесли, звісно. Щось моя стара даниця не знає, коли засідання, а ваші всі знають, вибачте мене.
А чого ви скажіть їм про це? У них теж душа болить і прийде.
Болить, вони прийдуть на громадські слухання, вони прийдуть на громадські слухання.
Так прийдуть.
А перед тим я їм розкажу, що планується зробити в районі. А не просто так.
Що, що повний дерибан і знищення району.
І закріплення цим генеральним планом закріплюється дерибан Черновецького.
Парк Перемога, парк Малишка повністю.
Ви розумієте, вони прийдуть і будуть розказувати, браво, у нас будуть майданчики і зони відпочинку.
Тебе мегафон? Ну що, пішли всі разом виходимо.
Комусь віддав, да?